Назад передача. На Чмута буде відкладений фол для нового життя, рефері вказує удар. Передача до карної зони. Кравчук, голкіпер номінальних господарів, забрав. Зараз зліва. 34-й номер. Антон. Чмут назад скинув. Кабанчук зараз він у грі. Знову Кабанчук. Проходить пас на Чмута. Макаренко переслідує. Чмут пригальмовує і назад. Шибецький пробиває. Реагує Роман Кравчук. Каса, простріл. Підбирання за Шибецьким. І з лівої він. Роман Кравчук. Гол. Авер'янов низом. У праву бровку. Макаренко. Він знаходить Авер'янов момент. Макаренко. Бере на себе ініціативу Віталій. Прострілює Авер'янов. Гол забиває Нове життя на 9-й хвилині. Рахунок відкрито. Нове життя виходить уперед у матчі з ФК Січ. Віталій Авер'янов визначає. Кутовий для номінальних господарів. Винокур через центральне коло. Бабич. Бабич, його удар. Кабанчук відбиває. Центр на Шибецького. Нове життя перехоплює Макаренко. Його ривок із м'ячем у ногах і пас на Романа Ковтуненка. Удар. Кабанчук виручив. Вкотре. Шибецький розганяє 3 в 2, 3 в 2 від Січі. Момент гол. Момент гол забиває Максим Чмут. 15-та хвилина, ФК Січ Київ зрівнює рахунок у матчі з новим життям. Максим Чмут.
Бабич цього разу не влучає в ствір. Кидає Кабанчук направо. П'ятою Микола Тищенко. Винокур перехопив і буде відкладений фол для Січі. Була спроба зірвати цю атаку. Водиться. Гра продовжується. Аут розіграв Винокур. Ковтуненко. Макаренко наліво. І на третього Ковтуненко в штрафному майданчику. Зазвичай, до слова, під 69-м номером у складі Січі виступає такий гравець, як Олександр Кондратів, але немає гравцю нового життя, який вже на газоні. 15-й номер – це Максим Бабич. Він до свого пасиву записав гірчичника. Гра Микита Винокур на дальню. Тимощук другим дотиком. Кабанчук зліва. Микола Тищенко. Чмут. Кабанчук. Низом. Авер'янов перехоплює. Авер'янов через пас на Романа Ковтуненка. Той в один дотик. Може бути момент. Передача Роман Ковтуненко. Зробить рахунок 2-1. 10-й номер нового життя Роман Ковтуненко. Восьма хвилина другого. Простріл. Винокур з правої ноги. Віддає на Тимощука. Тимощук під удар. Кабанчук партнерів не заповнив. Макаренко. Удар. Кабанчук. Яка допомагає раз по раз виручати номінальних гостей. Назару Кабанчуку свою Січ від пропущених голів. Зараз не виручив. Рахунок уже 3-1. На користь нового життя Микита Винокур. Восьмий номер. Кабанчук виконує верхову передачу. Забрав голкіпер. А тут забиває Січ. Забиває Січ. 15-та хвилина другого тайму і рахунок.
Колективу Січ Юрій Кардашов. Ну а асист віддав після помилки голкіпера суперників Олександр Тищенко. Зараз ще одна жовта в матчі. До пасиву Січі вже другий фол. Третій фол для Січі. Заключна хвилина чистого часу в цьому матчі розпочалася. Січ, Січ, Січ забиває капітан Максим Касап. Зрівнює рахунок ФК Січ, друзі, 3-3. В ході заключної хвилини чистого часу. Робить рахунок нічийним 3-3. Макаренко, Макаренко, Ковтуненко, Віталій. Віталій Макаренко. 4-3. 4-3. І невже в другому Віталій Макаренко приноситиме три залікові бали новому життю. У минулому матчі з Буревієм він забивав.